Хитрий їжак. Одного разу бігла лисиця до саду і зустріла по дорозі їжака. Добрий день, їжаче, відповідає їжак, доброго здоров'я. Ходи разом зі мною у виноград. А він каже: ой, страшно, лисичко, бо там господар понаставляв пасток, можемо попасти в біду. А я, каже, не боюся нічого, я школу закінчила, то дам собі раду. І пішли. Наїлися вони винограду і вже повертаються, аж тут лисичка попалася у сильце. Ей, каже, їжаче, братику, рятуй. Ой, ні, не поможу, бо я ж казав, що не знаю. Та ж ти мені відповідала, що маєш школу закінчену. Ой, каже, я зі страху геть усе забула. Бачить їжак, що біда, і почав їй радити. Нічого, каже, не роби, лиш як прийде господар, а ти прикинься, прикинься неживою. І, може, ця штука і вдасться. Приходить господар, став над лисицею і каже: от шкода, що я не був тут 4 дні, вже й смердить. Узявся однією рукою за ніс, а другою лисичку за хвіст та й викинув її через пліт. Але лисиці тільки цього й треба було. Схопилася та й пішла додому. Четвертої днини йде лисичка знову у виноград, іде попри їжакову нору і знову кличе його у товариство на виноград. То ти забула, що з тобою було? Ходи, ходи, ходи. Пішли. Наїлися вони знову винограду, та й лише почали вертатися, як їжак потрапив у пастку. Ей, каже лисичко, сестричко, рятував я тебе, порятуй і ти мене. Ну, чим я тобі поможу? Я тобі не поможу нічим. Та йде геть. Рятуй, бійся Бога. Але лисичка і не чує. Їжак заплакав. Лисичко, дуже гарно ми жили, та ходи хоч попрощайся зі мною. Повернулася лисичка, обійнялися. Ой, каже їжак, поцілуймося обоє, бо знаєш, що смерть мені вже зараз буде.
І лисиця вивалила язик, хоче їжака цілувати. Тоді їжак зловив лисицю зубами за язик і міцно тримає. Почала лисиця пищати не своїм голосом, та так, що учув господар та й прибіг до саду. А, є на що подивитися. Узяв він та й убив лисицю, а їжака акуратненько витягнув із сільця і пустив у сад. І від того часу дуже-дуже їжаків шанував.